Збирати кошти на доброчинність стане дешевше. Зараз за відкриття рахунку для збору пожертв слід заплатити податок у 15-17% від суми зібраних коштів. Але відрахування можна значно зменшити.
Допомагати у зборі потрібних сум на лікування близьких будуть найкращі благодійні організації. Вони перемогли в конкурсі грантів «Врятуймо добру людину». Провели його в рамках програми «Банк добрих справ», ініційованої Укргазбанком.
Структуры, которые работают в этой программе, ни одной копейки не потратят ни по назначению. Банк выступает гарантом, то есть все платежи, которые будут проходить на этот фонд, они будут анализироваться, проверяться, контролироваться.
Конкурс грантів охопив усі регіони України. Організували його за підтримки фундації імені князів-благодійників Острозьких та Асоціації платників податків України. Переможці отримують по 10 тисяч гривень на реалізацію соціальних проєктів.
Многие из них были сфокусированы на конкретную целевую аудиторию, и под эту целевую аудиторию у них были разработаны соответствующие акции, начиная от того, чтобы проводить небольшие акции в торговых центрах, в сетевых торговых центрах в том числе, и заканчивая большими акциями на улицах.
Регіональні партнери програми планують допомагати людям у зборі не лише коштів, а й потрібної документації. Також проводитимуть кампанії від дверей до дверей і залучатимуть до доброчинності бізнес.